І так, всім привіт! Сьогодні я знімаю МАЙНКРАФТ виживання, серія 4. І так, поїхали! Будуємо дах. Якщо нас ще вистачить булиги. Надіюсь, не вистачить. А можливо, і вистачить. Так. Не люблю будувати дах. Не люблю. Ой, як не люблю. Але треба. Так. Кірку. Ну, головне, ще ці два блоки. Раз, два. Добре, давайте будемо робити теж підлогу. І так, продовжуємо. <clears throat> Я зламав. І можемо виставляти темні доски. А нам їх, звичайно ж, не вистачає. Це все, що в мене було. Зараз ми будемо так дороблювати. Так, давайте займемось вікнами. Ну, де вони у нас будуть стояти? На 4. Так, завжди. Візьму. Зроблю. Так. Ось так якраз добре. Далі. Ось тут 4.
Три, чотири. Зараз зроблю одне, щоб лізти по булигу. Один ставимо, решту застроїмо. Я так думаю, нам зробити двойну двер. Таку, то що вона якось негарно дивиться. І це буде гарно дивитися. Ось тут і ось тут. Це ми зробимо. Тут ми застроїмо булигою. Так, двері. Добре. Потім ми зробимо кнопки. Добре. Кнопки, плити. Так. Ага, давайте далі робимо вікна. Раз, два, три, чотири. Так, ага. Ага, нерівно тут виходить. Так що треба нам тут одну зробити. Так. Це ми зрубаємо. Ай-яй-яй, викинув булигу. Ось так. Ось тепер виходить добре. Що, йдемо за деревом? Ну, якраз зараз у нас тут.
Так. Зараз наробимо хоча б 12 дерева. Добре, 7 дістали. Йдемо далі. 9. <clears throat> Сьогодні ми вже закінчимо дім. Так, добре, 13. Ось так виглядає наш дім. Проста коробка. Не хочу навіть робити щось інше. Ліжко, сундучок і печка. Ліжко у нас буде ось тут. Так, ось тут буде печка. Так, ось тут верстак ми цей забираємо. Там його сюди. Ага, і робимо зразу дошки. Добре. Так. Так, робимо підлогу. Так, продовжуємо. Я тут так поставив. Так, ліжко. Ставимо сундучок. Ага, нам треба зараз поставити пічку. Щоб стекло зробити. Йдемо за деревом. Знову нам не вистачає. Ще на підлогу. Рубати треба і щоб зробити зеркала. Так, вже нас темніє. Відео вже йде 9 хвилин. Тому ще десь 2 хвилинки і все. Добре. 6.
Так. Наступне відео я знімлю зі своїм братом виживання. Так як в минулому відео набралось, ну, поза минулому відео набралось 3 лайки. Ви все-таки поставили. Дуже вам дякую. Так, давайте йдемо робити. Як я вже й казав, простий дім, коробка. Так, думаю, що зараз наробимо підлогу. Так, доробимо зараз вже підлогу. Це дуже добре, дуже. Достроїли ми дім за дві серії. Отак, ставимо. Так, треба буде нам ще факели добувати. Так. Нащо зараз трошки добудемо булижника, щоб доробити дах. Вже 3 скла. Тут ставимо. Добре, йдемо за той час добувати, скільки нам ще треба булиги. Раз, два, три, чотири, шість булиги нам ще треба, добре. Це буде дуже легко. Давайте зробимо десь тут ямку, щоб дістати цю булигу. Отак. 6 булиги, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже добре. Раз, два, три. Достроїмо. Добре. Заходимо. Закриваємо. Не достроїмо дах, відео вже йде 12 хвилин. Дуже довго. Оу. Ага, нам ще треба 3. Пане порахував. Ще 3 треба. Зараз підемо швиденько.
Давай, добре. Так, давайте йдемо швидко. Ще тут будемо три були. Тут давайте. Щоб далеко не ходити. І раз, два, три. Так, все, йдемо до строєм. Да, і вже будемо прощатись, відео вже йде 13 хвилин. Так, і нарешті ми закінчили свій дім. Нарешті, за дві серії ми закінчили свій дім. Так, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки. Наступне відео я знімлю зі своїм братом. І всім па-па!